Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про поточні новини. Є дуже багато важливого. Для прикладу, Рютте буде збирати оперативну нараду в НАТО для того, щоб розібратись з північно-корейськими військами в Україні. Другий кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, або, як жартують із нього, Діджей Венс, власне, не зміг назвати Путіна ворогом. Ну от з таким <laughs> віце-президентом доведеться працювати. Але гарні новини із Польщі. Так вам не почулося. Вперше, або не так, вперше за довгий час ми чуємо гарну заяву від наших польських колег. Все-таки здоровий глузд і розум прокидаються. Ну і насправді треба знати, коли можна на них наїхати, покритикувати, десь застерегти від якихось речей, а інколи, коли вони дійсно кажуть правильні речі, їх треба підтримати. Анджей Дуда сказав, що поступки Росії навіть на сантиметр української території була б катастрофічною помилкою. Отак, давайте все це розкладемо. А, і ще дружина Навального, яка сказала, що Україні зброю не давати, бо вона убиває русских, і нельзя наступати на Курск, ибо это укрепляет позиції Путіна. Отак от і вийшов німецький депутат і просто розмазав її. Типу сказав, ви що, амбасадорка імперіалістичних наративів Росії? Ну, одним словом, там все є, зараз розповім. Підпишіться на цей YouTube канал, важливо, нас атакують боти, ваша підписка навпаки нас підкидає. Друге, зробіть донат. Донат важливий, збираємо на 3 бригади, купуємо дрони ударні, купуємо дрони розвідники. Більше 200 тисяч зібрали, рухаємось до 1,5 мільйона. Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Зеленський скоро всім дасть по тисячі, тому давайте дістаємо і голосуємо гривнею. Будь ласка. Почну з приємного. Сьогодні понеділок, тому хочеться щось приємне. Анджей Дуда дійсно зробив гарну заяву. Знаєте, все-таки, якщо, наприклад, правляча партія Туска на чолі з амбасадором антиукраїнських меседжів Сікорським намагається перехватити конфедерацію, яка жорстко проросійська сільська партія, і саму аграрну партію, сільську партію, намагається перехватити негативним антиукраїнським меседжем, то Дуда навпаки вирішив згадати, що насправді Дуда був політиком, який разом з Україною проживав війну. Дуже багато робив. Ну, от, сварилися, мирилися, нормально, ми сусіди. Але він, власне, мав інтерв'ю, розмові з польським агентством преси ПАП. От, і, власне, йому задали питання щодо чисельної переваги Росії і, власне, щодо повернення Україною окупованих територій. Він сказав: якщо ви такі щедрі стосовно Росії, чому б вам не віддати їй шматок своєї власної землі? Чому будь-яка суверенна країна має погоджати Росії? На якій підставі, дозвольте запитати, чи Росія заслуговує на щось, особливо чужу територію? Ну, от це насправді дуже важлива заява Дуда. Оце та Польща, яку б ми хотіли її бачити. Ті друзі, яких ми заслуговуємо. Часто, бачите, через внутрішні коливання їх кидає в незручні меседжі, висипають зерно, готові дивитися, як нас вбивають, бо шкода дати міги, сушки чи, наприклад, F-16. Але в той же час прикрийте нас, будь ласка, щоб на нас не напали. І паралельно ще жаліються, що українців так багато в Польщі, ви нас тут всіх дістали, але нікуди не їдьте, бо ви поїдете, впаде економіка. Чесно, вони багато в чому на нас теж схожі. Ну от, <laughs> теж дуже часто міняють позицію, але є різні Польщі, от якраз з такими заявами краще мати справу. Але знову ж, давайте без політичної агітації, тому що ми розуміємо, у них через півроку вибори. Загалом у всіх вибори, і в Трампа вибори, і в Білорусі вибори, і в Орбана запахло виборами. Тому, власне, зараз всі будуть робити різні заяви і, власне, і за нас, і проти нас. Також Дуда додав про свій проект «Східний щит», система укріплень на східному кордоні, будівництво якої має от-от розпочатися. І це буде відповідь на несистемні імперські плани Росії, от, які, власне, вона намагається запроваджувати в регіоні. Що сказав ще Дуда? Деякі політики на Заході дивляться на це із жахом. Останнє, що хочуть бачити, це відновлення залізної завіси. Я скажу так, якщо безпека моїх співвітчизників має бути забезпечена шляхом повторного підняття залізної завіси, добре, нехай буде залізна завіса, доки ми знаходимось по вільний бік від неї. Отак от заявив Дуда, ну, явно з таким черчилізмом він це говорив. Дуже багато він говорив про Туска, засудив Німеччину, з Німеччини хочуть збивати гроші. Ну от, одним словом, типова європейська політика. Ми просто повинні від початку дуже сильно охороняти кордони Європейського Союзу і не відкривати їх для всіх, хто чув чутку про те, що в Європейському Союзі гроші валяються на вулиці. Ну, не знаю, чи це була спроба підколоти нас, чи це була спроба підколоти Молдову. Ну от, або, більш за все, все ж таки історія про внутрішньо переміщених осіб з північноафриканських країн. Тому що все-таки інтерв'ю було дуже компліментарне щодо України.
Але не дуже компліментарний до України Джей Ді Венс відмовився назвати Путіна ворогом, вважає суперником та конкурентом. Не хочеться розчаровувати молодого політика, який пише книжки, показують фільми на Нетфліксі, але нагадайте, будь ласка, в чому ж там суперництво? Російська економіка менша за голландську, російська економіка менша за італійську. З чим ви конкуруєте? Але в Джей Ді Венса своя мантра. Я вважаю, що ми також повинні бути розумними щодо дипломатії. Просто тому, що хтось нам не подобається, не означає, що ми не можемо час від часу вступати з ним у розмови. Він вважає, що США на якомусь рівні доведеться брати участь у переговорах між Україною та Росією та своїми союзниками по НАТО в Європі, якщо Штати колись збираються закінчити війну в Україні. Ну, власне, не назвати Путіна ворогом дає уже розуміння, яким чином Джей Ді Венс бачить перемовини із Путіним і яким чином вони будуть, власне, відбуватися. Тут ще теж почалася історія, взагалі дві історії. Скандал з пресою. Трампісти намагаються діяти отак, як Пол Манафорт вчив Януковича. Треба натиснути на медіа. Причому тиснуть не на медіа, а на власників. Джеф Безос, зараз пішла інформація, в Washington Post звільняються журналісти, тому що газети, які підтримують демократію, підтримують демократичного кандидата в президенти, ті, які підтримують республіканців, підтримують кандидата від республіканців. Так заведено завжди. Преса пише, щоб ви розуміли, ми підтримуємо з цього, і щоб ви не сумнівалися. Така традиція. І зараз виходить каліфорнійська газета, дуже впливова, каже, а от Камала недостатньо ліва, тому ми її не підтримуємо. Всі так трошки сполохались, типу, а що це відбувається? Ну окей, ну, так захотіли, там власник не зрозуміли. Потім виходить Washington Post, який нещодавно змінив редактора, багато журналістів почали бунтувати, тому що привезли редактора з Британії, який там не дуже панькався по багатьох таких процесах класичних, традиційних, які були заведені в цій дуже іконічній газеті. Ну от, але він почав наводити свою політику і кажуть, а ми не будемо підтримувати жодного з кандидатів. І почались звільнення, почались бунти, почалися колонки писати, що ж це таке, як це взагалі можливо, як ця газета з такою історією не підтримує демократичного кандидата. Він каже, а ось так. І потім почали шукати, і виявляється, що Джеф Безос хоче дружити з Трампом, ну от, і хоче чергових контрактів. В нього є компанія Blue Origin називається, така ж сама компанія, як і в Маска, яка займається космосом. Там, правда, різниця. Один Завозить спутники в космос, а другий між спутниками налаштував перельоти, облаштування. Типу, ну, в кожного є своя специфіка, місця їм в цьому космосі вистачає, компаній не так багато, всі щось хочуть робити. Ну і зрозуміло, що космос – це нова золотокопальня для Штатів, це зрозуміло, що мільярди, сотні мільярдів доларів, це трильйонні контракти. Ну і Безос, який з Маском конкурує, хто ж з них там в світі найбагатший, вирішив зробити ставку на Трампа. Ну і, власне, понеслось, тому що журналісти проти, журналісти їм ці контракти все рівно. Ну і зараз там дуже багато конфліктів. Це одна історія. Друга, так само почали піднімати контракти Маска. Ну і кажуть, друзі, а тут же ж питання є. <laughs> Він же 132 мільйони роздав, він зараз в топах тих, хто роздає гроші на партію, але в нього є свої конгресмени, сенатори і кандидат в президенти і віце-президенти. Впливи і контракти виростуть. Ну і багато хто теж почав зараз цю систему критикувати. До Штатів ми ще повернемось, бо ви бачите, що вибори скоро, от, ставки ростуть, подій багато, треба аналізувати, для нас залежить надзвичайно багато. Просто щоб ми все знали, розуміли і до чого готуватися. Рютте запросив на засідання НАТО послів країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні. В понеділок делегація високого рівня з Республіки Корея поінформує Північно-Атлантичну Раду про розгортання північно-корейських військ в Росії. На засідання запрошено послів Австралія, Японія, Нова Зеландія, Південна Корея. Далі вони мають провести нараду, це має бути такий собі дебрифінг. От, і, власне, мають поділитися інформацією. Після зустрічі генеральний секретар НАТО виступить із заявою перед представниками ЗМІ. Виступ генерального секретаря транслюватиметься в прямому ефірі на сайті НАТО і на європейських різних медіа. Ну, власне, тут що важливо розуміти. Все-таки треба порадити нашим друзям не проводити такі наради без України, тому що ми розуміємо важливість південно-корейської розвідки, але, <laughs> власне, в нашої розвідки часто інформації може бути більше, тому що вони тут, а не там. Так, вони можуть розказати, як з цим працювати, як діяти і далі, далі, далі. Але головне – це те, що Україна може розказати. Тому добре, що збирається, треба більше рішучості, а рішучість поки що на рівні нуль. Це треба розуміти. Ну і в Німеччині є такий депутат, хороший депутат, Родеріх Кізеветер. Ну от він в коментарі Більд коментував, власне, заяви Навальної, яка сказала, яка зараз ходить, піариться, книжку продає, заявила, що в президенти піде. Ну от, але веде себе як типовий Кара-Мурза. Типу, бомбить Росію не можна, бо якщо Україні давати зброю, це виходить, що росіян вбивають. Ну да, тих, які прийшли на поле бою в Україну окуповувати міста, да, їх будуть вбивати. Вони перші прийшли з війною, так їх за це покарають. Ну, але це ж не хорошо, це же русские, типу, їх жалко. Ну, а далі на Курщину нельзя, потому що Путін буде тільки сильнее, вертикаль. Ну і оця вся решта калашмотіни тої російської такої, так званої опозиційної, але вийшов цей депутат Родеріх і каже: слухайте, це не опозиційна риторика, це просто прославляння російських імперських наративів. Чоловік казав, непонятно, чий Крим, на війну гроші не давайте, дайте йому лучше на Фейсбук. Тут таке саме продовжується. І він каже, що вона взагалі не представляє опозицію і відповідального політика, з яким можна буде працювати в майбутньому. І він каже, що це bullshit, і це, типу, антиукраїнська позиція. І він каже, очевидно, вона не розуміє законне право України на самооборону і присутність на Курщині заради захисту своєї території. Далі, що вона не заслуговує довіри партнерів в рамках міжнародного права. І вона є адвокатом імперських претензій. Далі, що в неї немає ніякого співчуття українцям і до українських жертв війни. Вона переживає тільки за свої рейтинги, імідж та росіян. І коли вона називає складними питаннями давати Україні зброю, це підтвердження того, що вона путіністка. Ось такий депутат, хороший депутат, він нам подобається, ми будемо його підтримувати і допомагати, тому що рідко зустрінеш на Заході сліпо незакоханих в будь-що російське, яке, типу, виїхало і каже, все, ми проти Путіна, правда, нічого не робимо, нічого робити не будемо, українці не все так однозначно, і взагалі Росія має територіальні претензії. Ось нам це не подобається, і тут важливо з цим працювати і по Росії, і по Білорусі, так званій опозиції, насправді тотальне відлуння їхніх материнських структур, які сьогодні знаходяться при владі. Вони не перестають бути імперцями і падаванами. Тому це для того, щоб ми розуміли і Захід не закохувався. Якщо хочете мати опозицію в Росії, фінансуйте українську армію. Краще і сильніше Путіна ще ніхто не бив за всю його історію. Тому, якщо хочете мати опозицію, давайте зброю Україні, Україна вам покаже, як боротись із Путіним. Друзі, це вся інформація, важлива інформація. Питання дуже просте. Чи очікуєте ви серйозного Рішення від Рютте, як очільника НАТО, секретаря НАТО, ну, зустрічається з серйозними партнерами. Чи буде рішення, чи знову буде бла-бла-бла. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, гроші треба відправити на армію. Пам'ятайте, 100, 200, 500 гривень – це наша з вами маленький вклад в підтримку наших воїнів. Купуємо дрони на 3 бригади, тому, будь ласка, там і розвідники, і ударні будуть долітати до Донецька. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!